Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправляємось до стародавнього царства, де єгипетські царі володарювали, привносячи процвітання та безпеку. Вони були не тільки неймовірно могутніми лідерами, але й релігійними ідолами, яких вважали синами самого Ра. Тож сьогодні ми з вами зможемо відчути себе царями Єгипту і прожити цілих три епохи в грі Ра в локалізації видавництвом Планета Ігор. Ра в нас за фактом це гра аукціон, в якій вам буде необхідно робити ставки за спеціальні плитки, комбінація яких і зможе принести вам переможні очки в кінці кожної епохи. Що цікаво, автором гри став найплодотворніший автор усіх часів Райнер Книція, який славетний своїми точними і чіткими механіками, а сама гра Ра вперше вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І те, що ми бачимо сьогодні на столі, це перевидання до двадцять п'ятої її річниці. Тож давайте ближче подивимось на те, що ж вона із себе уявляє. Поїхали! На початку гри кожен із гравців отримує свій планшет і, залежно від кількості гравців, викладає певні сонячні диски на відповідні комірки. Наприклад, на трьох гравців це може бути тринадцять, вісім, п'ять і два. А інший учасник отримає одинадцять, десять, сім, чотири. І саме за допомогою цих дисків гравці і будуть робити ставки під час аукціону. Тож уся партія у гру Ра триває три епохи, і у свій хід у гравця є вибір із трьох дій. Перше – це взяти цей масивний мішечок і дістати одну із плиток, виклавши її в комірку центрального поля. Проте, якщо гравець дістає плитку Ра, тоді ви повинні перемістити човен на одну комірку і відразу розпочати аукціон, узявши статую Ра. Однак замість викладання плитки гравець може просто взяти статую Ра, і тоді аукціон так само негайно розігрується. До речі, як і у випадку, коли повністю заповнюється увесь трек на центральному планшеті. Проте у свій хід у гравця є ще можливість активувати одну із плиток богів, що дають змогу узяти будь-яку небожественну плитку із наявних на центральному планшеті. Тож, якщо гравець дістає плитку Ра або бере собі його статую у свій хід, тоді розпочинається аукціон з гравця ліворуч від поточного. Він обирає один із наявних сонячних дисків, викладаючи його перед собою. Далі кожен гравець може або зробити ще більшу ставку, або спасувати. А той, хто наприкінці зробить найбільшу ставку, її перемагає, але цей гравець втратить свій диск. Проте інші гравці повертають диски на свої планшети. Тож таким чином навіть може статися, що усі гравці за столом спасують. Проте, якщо аукціон настався не внаслідок діставання плитки Ра або заповнення усіх комірок, а гравець просто узяв і закликав Ра, узявши його фігурку, тоді він зобов'язаний зробити ставку, якщо усі інші гравці спасували.
Тож після того, як ви визначили переможця аукціону, відбувається наступне. По-перше, гравець, вигравши аукціон, повинен забрати той сонячний диск, що є на полі, і покласти туди свій диск з найбільшою ставкою, а отриманий покласти до лілиць на свій планшет. А по-друге, забрати всі наявні плитки біля планшета. Всі ці отримані плитки розміщуються по бокам планшету гравця, біля відповідних символів, крім плитки Ра, яка скидається. Однак, якщо ви взяли катастрофу, то начувайтеся, адже вам потрібно скинути дві плитки зазначеного типу. Проте, якщо плиток немає, тоді катастрофа просто оминула вас. Отже, для розуміння, коли ви виграли аукціон, ви, звісно, що забираєте усі плитки, але ще й міняєте свій сонячний диск на той, що лежить на центральному планшеті, і викладаєте його до лілиць на свій планшет. І тепер ви вже не зможете його використати в цій епосі. Тож, таким чином, епоха триває, або поки човен не дійде до останньої комірки, тоді епоха відразу завершується, до речі, без проведення аукціону, або якщо усі гравці використали свої усі диски сонця, тоді відразу розпочинається підрахунок очок. Під час кожного із підрахунків плиток у нас рахуються усі типи плиток, крім монументів, які рахуються тільки під час третього підрахунку очок. Тож, наприклад, плитки Бога приносять нам по два переможних очка за кожну таку плитку, яку гравець не використав під час раунду. Ось ці плитки золота вже приносять по три очки кожна. Плитки цивілізації в нас поділені на п'ять різних типів, і чим більше типів буде у гравця, тим більше очок він зможе заробити. Наприклад, якщо у гравця зараз чотири плитки, він заробляє десять переможних очок. Проте, якщо під час підрахунку очок у гравця не буде жодної із цих плиток, він втратить п'ять переможних очок. А ось ці плитки повені приносять лише по одному переможному очку, але вони потрібні для того, щоб отримати очки за плитки Нілу, які приносять також по одному переможному очку, але тільки якщо у гравця є бодай одна плитка повені. Очки за плитки фараона отримують лише ті гравці, які мають найбільшу їх кількість біля свого планшета. І це п'ять переможних очок приносить гравцям. Проте, якщо у гравця менша кількість цих плиток, він втрачає два переможних очка. Головне, що після першого та другого підрахунку очок ви повинні скинути усі плитки, які лежать праворуч від вашого планшета, а усі плитки, що лежать ліворуч, залишити біля нього. Тож, таким чином, гра і триває три епохи, наприкінці яких так само проводиться підрахунок очок. Крім того, що гравці підраховують переможні очки за ті типи плиток, про які ми вже казали, додатково вони ще підраховують очки і за свої монументи. І вони рахуються відповідно до наявних плиток. Якщо у гравця є сім або вісім різних типів монументів, як, наприклад, зараз сім, тоді гравець може отримати десять або п'ятнадцять переможних очок відповідно до різної кількості цих монументів. Проте, проте якщо в нас менша кількість різних типів, кожний з цих плиток приносить по одному переможному очку. Додатково гравець дивиться на однакові типи монументів. І якщо у гравця є три, чотири або п'ять плиток однакового типу монумента, тоді він може отримати п'ять, десять або п'ятнадцять переможних очок за цей тип.
І ще додатково ви повинні додати усі цифри на ваших дисках сонця. І той гравець, який має найбільшу суму, отримує п'ять очок, а хто найменшу, навпаки, втрачає п'ять очок. І відповідно той, хто після цього має найбільшу кількість очок, і стає переможцем. Ну, по-перше, у цій грі просто неможливо не відмітити компоненти. Все реально неймовірно суперово. Масивні плитки із товстого картона, фігурка Ра, ось ці сонячні диски. Реально, реально кайфово грати. Коли ти береш цей величезний мішечок, повний плиток, відчувається все по-багатому. Але тут розмова навіть не про це, бо все, що я згадав, і так спадає в очі. А хотілося б згадати планшети гравців. Адже раніше усі підказки були на полі, позначені таким маленьким шрифтом, що нічого не було зрозуміло. Тепер все наочно і плитки розміщуються по рядках в ігровій зоні гравця. І це дуже і дуже круто. Що стосується самого ігроладу, то Ра – це саме та гра-аукціон, яка має дуже багато шарів, що і як тобі робити. І все це спирається на ці наявні сонячні диски і ті плитки, що є на центрі стола. Адже у будь-який момент, навіть маючи маленьку цифру для ставки, ти можеш закликати Ра і змусити інших або поставити свої там вісім, дев'ять, десять за наявні плитки, або нехай пасують, і ти забереш все за, за двійку. Та ще й поміняєш найбільш вигідний жетон на наступну епоху. Це ніби так просто, але і складно водночас. Така собі психологічна гра, як в покер, що ти намагаєшся передбачити те, що будуть робити противники, і відповідно підловити їх на цьому. Адже так, можна намагатись залишити там сонячні диски, останні там на кінець, і потім тягнути собі плитки в надії дістати якнайбільше, але зазвичай корабель при цьому вже знаходиться наприкінці шляху, і кожна нова плитка може закінчити розіграш аукціонів, що зазвичай і відбувається. Тут ти постійно в прорахунку, як і що краще поставити, щоб, якщо що, отримати найкращу ситуацію для себе. Бо ти завжди знаєш, які цифри є у кого і яка найстарша і найменша у грі. І звісно, якщо в тебе, наприклад, тринадцять, як у нас тут за столом, ти забереш будь-який набір. Однак не забувай, що ти віддаси цю тринадцять комусь, то так само забереш щось у наступну епоху. Дуже тонка гра, яка вельми класно працює з цим збиранням комбінацій. Те, що деякі плитки скидаються в кінці епохи, що їх потрібно збирати наново, деякі навпаки залишаються, створюючи більш масивні комбо. Тож, як саме заробляти очки саме під час гри, збираючи різні сети за плитками цивілізації, чи все ж таки піти у монументи, які в кінці гри дадуть очок, це вже залежить від вас і ваших противників звісно також. Що ще хочу відмітити, так це даунтайм у грі, який за фактом відсутній. Тут це відбувається доволі швидко. Вибір, чи є аукціон, чи немає, плитка на поле і мішечок далі. Навіть наприкінці епохи швиденько все там порахували по цим плиткам і все, отримали монети і далі поїхали.
Тож в цілому Ра – це доволі нескладна і прямолінійна гра, в якій все вирішує ваш прорахунок і дрібка психології, і читання противників, адже саме цей аспект додає родзинки грі. І на цьому у мене все про гру Ра. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!